Десять днів на посаді голови ОДА розмова про те саме. Олег Гончарук вдруге зустрівся з журналістами у статусі очільника області і ще раз озвучив основні пріоритети розвитку Івано-Франківщини. Це, зокрема, інфраструктура, екологія і туризм. Щодо ремонту доріг Гончарук працює над отриманням грошей з Києва. Також створив робочі групи, які займаються проблемами вивозу кругляка і попередженням екологічної катастрофи на Домбровському кар'єрі. Голова ОДА встиг дослідити господарку Прикарпаття. Запевняє, вона нічим не відрізняється від інших областей. Відтак назвати її розваленою не береться.
Я отримав нормальний робочий механізм. Є, звичайно, багато питань, на які я не маю відповіді на сьогоднішній день, але на загал я рахую, що область наша була не найгіршому стані. Сказати, що в найкращому, не можу. Сказати, що можна було краще, ну, напевно, можу так сказати, можна було краще.
А от своїх заступників очільник області наразі не змінює. Щоправда, зізнається, троє таки написали заяви на звільнення. Втім, їх губернатор підписувати не наважується. Наразі вирішив зробити лише одне кадрове призначення. Керівником апарату ОДА буде економічний віце-мер Івано-Франківська Руслан Панасюк. Щодо голів Ер Де А, їх Гончарук призначатиме лише за згодою громади.
Керівники районних державних адміністрацій будуть однозначно погоджуватись з громадськими, з громадою районів. І буде мінімум декілька кандидатів. З кількості кандидатів буде залишатися два-три. Всі ці люди мають також погоджуватись з громадою.
А от з бізнесом губернатор вже встиг розпрощатися, передав керівництво підприємства в інші руки. Нагадаємо, до призначення президентом на посаду голови ОДА Олег Гончарук вісімнадцять років мав власну справу у хлібопекарській галузі.